НАТО створювали після Другої світової війни. Перш за все для того, щоб європейські країни між собою хоча б не воювали, і щоб втягнути туди Канаду і Сполучені Штати, щоб вони також були гарантами того, що в Європі нова війна не почнеться, тому що війна в Європі була не потрібна. Ну і, звичайно, НАТО створювали для того, щоб стримати експансію Радянського Союзу в Європу. Для цього треба було їх всіх об'єднати, щоб вони не між собою потенційно воювали, а всі стримували Радянський Союз. Все це працювало. Потім розвалився Радянський Союз, НАТО залишилось, у росіян до цього претензії, Варшавський договір же ми розпустили, ну його розвалили, а не розпустили. І частина країн НАТО дуже скоротила свої оборонні видатки, армію, оборонно-промисловий комплекс, повідміняла загальний військовий обов'язок, тому що вже ж немає радянської загрози. А тепер радянська загроза відродилася. І тепер чи НАТО в тому випадку, в тому форматі, який залишився, він може цьому протидіяти? Ми бачимо, що без американців на сьогодні ні. А американці тепер розказують, що вони не гарантують колективну безпеку, скажімо, для умовної країни Балтії, на яку Росія нападе. Що вони будуть тричі думати, рахувати, а скільки ця країна витрачала ВВП відсоток на оборонний бюджет. І тому НАТО в кризі. НАТО було дуже класним під час холодної війни, особливо після холодної війни. Коли війни немає, НАТО працює. Принцип консенсусу, НАТО займалося взагалі чим завгодно. Гуманітарними ініціативами, партнерство заради миру. Але не тим, раді чого його створювали – готуватися до війни зі Сходу. І тому зараз або НАТО себе різко реформує, збільшує оборонні видатки, і тоді знову стає справжнім оборонним альянсом, або він розвалиться на кілька різних альянсів.